Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами і незмінний патріотичний ведучий Денис Каря. Ми говоримо відверто про бізнес під час війни. В нашій країні вже більше дев'яти років триває війна, більше дев'ятнадцяти місяців повномасштабна війна. Але якби важко нам не було, не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо все від себе можливе для того, щоб український бізнес працював на благо батьківщини. І ми із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Навіть якщо ми всі наче думаємо, що у нас все ок, ми справляємося з усім, що відбувається у нас в країні та і у світі загалом, насправді всі ми вже давно, ну як мінімум з двадцять четвертого лютого, маємо далеко не ідеальний психічний та ментальний стан, дякуючи нашому сусіду. Сьогодні ми поговоримо про здоров'я і психічне, і ментальне. Я із задоволенням вам представляю мою співрозмовницю Оксаметна Валерія, психолог. Вітаю вас, Валерія.
Вітаю.
Е, ну що, Валерія, для, для початку познайомимося. Розкажіть трошечки узагальнено про те, чим ви займаєтесь, можливо, на чому спеціалізуєтесь.
Добре. Я психолог-консультант, наразі отримую ступінь магістра з клінічної психології. Займаюся здебільшого психологічною корекцією тривожно-фобічних розладів, але, в принципі, працюю з різними запросами. І останнім часом багато працюю з військовими. Як волонтер у відділенні номер п'ять Київської психіатрії імені Павлова та у рамках громадської спілки також займаюся проектною діяльністю, розробляю різні онлайн-програми. Ну, така дуже в мене багатопрофільна, цікава діяльність.
От зараз про це будемо говорити. Я так розумію, що зараз у вас робота, як то кажуть, хоч отбавляй.
Так. <laughs>
Розкажіть про рівень взагалі глобальний, да, те, що ви бачите, рівень ментального, психічного, психологічного, не знаю, якого ще здоров'я українців, починаючи особливо з двадцять четвертого лютого.
Насправді, ментальні проблеми, проблеми, да, у сфері ментального здоров'я, вони були завжди. Але чомусь у нашому суспільстві було не дуже прийнято про це говорити. І взагалі на просторі ес ен де оця психологічна, психотерапевтична культура, вона не дуже розвинена. І більш того, навіть трішки знецінена, тому що у нас, в принципі, люди, вони звертаються за допомогою до будь-яких спеціалістів у більшості, коли вже все, ну, дуже погано. <laughs> А коли мова йде про ментальне здоров'я, про якісь психоемоційні стани, взагалі не звертаються, тому що є певна стигматизація. Коли ти звертаєшся до психолога або до психіатра, це сприймається не дуже добре. Насправді, зараз ситуація, вона стає набагато кращою, люди більш усвідомлені, але все одно такий момент, він присутній. І коли, коли ти, в тебе щось болить, ти звертаєшся до лікаря. Коли в тебе болить зуб, ти йдеш до стоматолога. Коли там, в тебе якась вірусна інфекція, ти звертаєшся до терапевта. Навіть якщо ти знаєш причину своєї проблеми, ти все одно звертаєшся до спеціаліста, який тобі допоможе, який на тебе подивиться, який, може, підкоригує якось лікування, підкоригує там дозування препаратів. Тут те ж саме. Тобто тільки лікується, да, не пігулками і не тіло, а словом і душу.
Словом і душу, мені так сподобалося.
Так, гарно сказала.
Це прям вообще така краса. Вообще вау. Е, зрозуміло, ну да, з урахуванням того, що українці ще й люблять дійсно, як ви сказали, в останній момент йти, коли вже зовсім все печально, то, мабуть, да, е, розумію, що стан дійсно і українці не дуже якось до цього ставилися, тим паче, що мені здається, що наша країна перебуває постійно в якійсь турбулентності, <laughs> тому е, українців з цим, як то кажуть, таке специфічне досить стан. Скажіть мені, будь ласка, стресові розлади, що це таке, взагалі, як вони проявляються і які причини? Я так розумію, що зараз цих причин стало ще більше, ніж було до цього, до там, двадцять четвертого лютого. Хоча, можливо, зараз ви і заперечите мені.
Ні, насправді це так, але е, моя особиста думка – це те, що війна актуалізувала е, ті проблеми, до яких вже були якісь передумови. Е, будь-яка проблема взагалі, е, я вважаю, що будь-яка проблема в контексті нашого здоров'я – це взагалі сукупність якихось факторів. І е, у нас, у кожного з нас є певні адаптивні спроможності нашої психіки, у кожного є певний ресурс психіки, який може витримувати оптимальний рівень навантаження. І для кожного цей рівень навантаження, він дуже різний. Це залежить від багатьох факторів. Це від віку, від статі, від минулого досвіду, від якихось характер... характерологічних особливостей людини. Тому у однакових обставинах різні люди, вони можуть почувати себе по-різному і сприймати це можуть по-різному. І, відповідно, це відображається на нашому стані.
Я хотів уточнити, зараз є така теза, часто навіть з друзями обговорюючи, ми розуміємо, що зараз ще українці знаходяться в такому м, зібраному стані, скажімо так, ну бо не можна розслабляти, ну, у кого вдається, звісно, це не у всіх.
Так.
А ось коли все ж таки станеться перемога, коли е, все вже піде, як то кажуть, на краще, Люди відпустять то все, і проблем з'явиться ще більше. Це так чи це такі припущення?
Ну, дивіться, перемогти ворога – це дуже чудово, але так, ми ще маємо насправді потім перемогти всю цю купу проблем, яку нам принесла війна. І у контексті морального стану, психоемоційного стану, безумовно, безумовно, це так. Стрес, він взагалі такий дуже підступний. Ми всі зараз знаходимося в умовах невизначеності. І саме невизначеність, вона більше всього сприяє формуванню тривожності, формуванню напруження. І е, головне це те, що е, людина, вона, вона адаптується, вона адаптується будь-до чого. І е, це, з одного боку, це добре, з іншого боку, ми можемо переставати помічати якісь стресові чинники, е, але вони є, і вони на нас впливають. І якось так фоново напруження накопичується, і нервова система, вона працює таким чином, що напруження накопичується до якоїсь певної межі, потім наступає фаза виснаження. Тобто спочатку ти відчуваєш, що ти дуже таке, ти можеш відчувати тривогу, роздратування, ти можеш якось себе погано почувати, а потім це все переходить до стану, коли ти вже, в себе немає сил ні на що, в тебе немає, тільки є сили на те, щоб задовольнити якісь там базові потреби, поїсти, поспати, і то не завжди. Тому треба звертати увагу обов'язково на себе, на якісь червоні прапорці.
Червоні прапорці.
Так.
Що, до речі, може бути за червоні прапорці? І взагалі, хочу, щоб ви е, от під час цього ефіру, знаєте, нашим слухачам е, постійно говорили про те важливість все ж таки отримання психологічної допомоги.
Да.
Да, і дійсно, що це не так страшно насправді. І, можливо, краще це зробити раніше, ніж <laughs> потім зробити пізніше, коли це буде зовсім вже печаль.
Так, я хочу наголосити на тому, що взагалі наш мозок – це головний регулятор абсолютно всіх процесів в нашому організмі. І на це дуже важливо звертати увагу. Що це може бути, які це можуть бути червоні прапорці? Це може бути порушення сну, це може бути порушення апетиту, це може бути зміни настрою, тобто або фон настрою знижений, або якісь різкі коливання настрою і часті. Це може бути такі стани, при котрих ти постійно відчуваєш якусь слабкість, виснаженість, у тебе не вистачає сил на якісь повсякденні справи. Це може бути про те, що ти перестаєш відчувати задоволення від якихось речей, які приносили тобі задоволення раніше. Це порушення у сексуальному потязі, це, ну, це багато таких ознак, вони якби не є специфічними, да? Тобто це, ці проблеми вони можуть виникати при будь-яких станах, але все це може бути признаками психо, психоемоційних розладів. І Ще хотілося б відмітити, що у нас взагалі нас не вчили, да, якось прислуховуватись до себе, звертати на себе увагу. У нас, по-перше, треба вирішити всі свої проблеми, всі свої питання, попіклуватися про когось. І тут згадуємо, да, як інструкції в літаку, коли ти спочатку надягаєш кисневу маску на себе, а потім на дитину, тому що неможливо піклуватись про когось, коли у тебе самого немає сил на це, коли в тебе немає ресурсу. Неможливо вирішувати якісь питання, коли, коли в тебе немає сил лише на свої там якісь базові потреби. Неможливо дати людині щось, що, чого в тебе немає. Неможливо цим поділитися. Тому і, і це у нас якось розцінюється як егоїзм, думати спершу про себе, але здоровий егоїзм – це нормально.
Абсолютно погоджуюся. У мене єдине завжди питання до психологів. А де ви берете сили, натхнення для того, щоб дійсно, абсолютно вірно, працювати потім з людьми і їм допомагати?
Я дуже добре себе знаю, дуже добре себе знаю, і коли ти себе знаєш, коли ти е, знайом із собою, ти знаєш, які речі тебе можуть наповнювати, які речі е, тебе можуть е, якось підтримувати в тяжкі моменти. Ці речі, вони дуже індивідуальні для кожного, але е, є речі, які ти можеш робити кожного дня, і це дійсно е, просто не забувати про це, тому що ми часто забуваємо. Це якісь такі примітивні речі, там, я не знаю, випити кави, послухати музику, щось зробити приємне для себе, що е, підніме тобі настрій, що тебе якось розслабить, що може провести час з якимось близькими. Дуже індивідуально насправді. І коли ти знаєш себе, коли ти знаєш, що тобі допомагає, ти використовуєш це, і ти таким чином відновлюєш свій ресурс.
Звучить красиво, дуже ідеально. Я, наприклад, обожнюю мандрівки, але зараз якось вони мене, на жаль, не зможуть надихнути, максимум в Київську область, але там теж не дуже позитивно, скажімо так, попрацював наш сусід над цим, на жаль.
Так, ну дивіться, у нас є якісь речі, які ми можемо а, робити там раз на півроку, раз на рік, якісь більш глобальні речі, да, які нас наповнюють, а є якісь такі повсякденні, більш дрібні, а, і ми на них не звертаємо уваги і забуваємо просто про це.
Все правильно, насправді я абсолютно погоджусь, зранку хорошої кави випив, вже якось, якось там міліметр позитиву отримав.
Так.
А, друзі, сьогодні ми говоримо про психічне та ментальне здоров'я. В гостях у мене Оксаметна Валерія. Валерія, питання, ну, в принципі, таке логічне, мабуть, да? Щодо психоемоційного стану військовослужбовців та ветеранів. Тут, я так розумію, що про це можна говорити довго, тому не будемо дуже сильно, але от розкажіть про особливості, як з цим працювати. Я так розумію, що це теж буде величезний шмат роботи. Він і зараз, мабуть, вже є, а от, ну, після перемоги це прям, ну, величезний шмат роботи, яким вам доведеться займатися.
Так, насправді ми вже цим займаємось, ми намагаємося бути на крок попереду, ми замислюємось над тим, що буде після війни, після нашої перемоги. І питання дійсно, воно дуже важке, воно дуже актуальне. Але, як би це не звучало, завдяки війні про ментальне здоров'я почали говорити. Почали говорити багато. Створюється багато, вже створено багато державних ініціатив, впроваджуються різні програми психологічної допомоги, різні реабілітаційні програми, обов'язковою складовою яких є психоемоційна реабілітація. І так само моїми колегами теж навесні цього року за ініціативи лікаря-психіатра, заслуженого лікаря України Ігоря Дубініна, було створено громадську спілку «Реабілітаційні сили України». Це таке об'єднання небайдужих людей, фахівців різних галузей, які ставлять собі на меті допомогти людині відновлювати її життя в нових реаліях. І на сьогоднішній день членами спілки є не тільки якісь фахові спеціалісти, такі як лікарі, психологи, фізичні, фізичні терапевти, а ще й юристи, народні депутати, представники різних бізнесових кіл. І всі вони працюють над тим, щоб допомогти, допомогти людині реалізувати себе в нових умовах. Шлях військового, шлях пацієнта, він не закінчується, коли той виписується з якогось лікувального або реабілітаційного закладу. Він навпаки тільки починається, тому що військові та ветерани – це здорові, прогресивні, проактивні члени суспільства, і ми маємо їм допомогти реалізувати себе в нових умовах. Ми наразі займаємося питаннями в створення та реалізації національних програм реабілітації, і ми бачимо реабілітацію дуже-дуже комплексно. Тобто це не тільки фізична та психологічна складова, а це ще й соціальний супровід, надання якоїсь допомоги в соціальних питаннях, щоб допомогти ветеранам якось реінтегрувати себе, ресоціалізуватися. І у цьому контексті, якщо хтось захоче долучитися до нашої команди, долучитися до співпраці з нами, ми будемо дуже-дуже раді разом наближати нашу перемогу.
Гарно, ви такі фрази такі красиві, пафосні кажете, абсолютно. Я погоджуся, я б вже долучився, вже чим, чим можу, от експертна думка, чим може, тим і долучається.
А, друзі, сьогодні у мене в гостях Оксаметна Валерія. Говоримо про ментальне та психічне здоров'я. Скажіть мені, Валерія, наприкінці нашої бесіди я просто не можу вас не спитати про поради для українцям, як, знаєте, таку фразу жаргонну часто чую, я вже не вивожу, да?
Угу.
Там не вигрібаю, хто що як, да? От розкажіть, як позбутися цієї фрази, як дійсно себе тримати, скажімо так, в, на плаву, да? І, в принципі, жити нормальним життям, наскільки це можливо.
А, так, ну, взагалі, мабуть, почну з того, що головна мета нашого мозку – це забезпечити людині, забезпечити організму виживання, да, так еволюційно склалося. І тому йому взагалі байдуже, що, що там, які у вас ще є <laughs> справи, що ви там собі напланували. І е, є такий процес, як нейроцепція, тобто це таке сканування простору на предмет якихось е, чинників, які мають відношення до нашого виживання, до нашого благополуччя. І е, оскільки ми, да, знаходимося в таких умовах, е, що ці чинники, вони постійно присутні, е, ми все одно будемо в якомусь напруженні. Ми якби будемо функціонувати в режимі такої постійної загрози і вмикаються механізми щодо нашого виживання. Це, ну, не знаю, мабуть, чули «бий, біжи, замри». І е, насправді у кожного є домінуючий, свій домінуючий механізм, який спрацьовує частіше всього у стресових умовах. І від цього буде залежати, наскільки людині будуть допомагати або не допомагати якісь універсальні методи, да, заспокоєння. От, наприклад, в мене цей домінуючий механізм – це бий. Тобто це така норадреналінова реакція, де мені потрібно, якщо є проблема, мені потрібно вирішити її тут і зараз. І якщо мені, якщо проблеми не вирішуються і мене посадити там, помедитувати або подихати по квадрату, це вже стає <laughs> небезпечно для, для оточуючих, тому що це більше, ще більше в мене викличе роздратування. Тому такі дуже універсальні, це перш за все, мабуть, це піклування про себе, це не забувати про себе, це а, а, достатній сон, це обов'язково, тому що під час сну організм відновлюється, це а, а, нормальне харчування, це а, якась помірна фізична активність, фізичне навантаження обов'язково повинно бути. Це е, звертати увагу, звертати увагу на свій стан, це прислуховуватись до себе, не ігнорувати якісь оці червоні прапорці, про які ми казали. І якщо ви бачите, що є якісь ознаки емоційного перенапруження, то обов'язково звертатися до спеціаліста. Обов'язково. А, що ще? Мабуть, а, Виділити е, свої зони відповідальності. Тому що е, є, на жаль, або на щастя, там є такі речі, на які ми не можемо повпливати. Наприклад, да, ми там не можемо з вами повпливати на те, щоб завтра закінчилася війна. І нам потрібно якось жити в цих умовах. Але є речі, на які в зоні нашого контролю, які ми робимо кожного дня, які кожен з нас, він докладає зусиль до них, і вони дуже важливі. Не треба знецінювати те, що ти робиш. Кожен бореться на своєму фронті, і ми є той надійний тил для тих, хто, хто на передовій. Тому не треба знецінювати себе, не треба м- замислюватись глобально, да, на майбутнє, тому що е, ми ніколи не дізнаємось, як воно насправді буде. І е, воно може бути добре, воно може бути недобре, і це завжди невизначеність. І коли ми підвисаємо в цих міркуваннях про невизначеність, е, то ми ще більше себе фруструємо таким чином. І е, тут е, треба сконцентруватися на тому, що ми маємо зараз і що ми можемо з цим зробити, що в зоні нашої відповідальності, що в зоні нашого контролю. Так, це іскусство маленьких кроків. Да, коли, коли ми концентруємося на чомусь, ставимо собі якісь маленькі цілі, на які ми можемо повпливати. Як, як там наш мер казав, не кожен може дивитися у завтрашній день, і наразі це і не треба робити. Давайте сконцентруємось на тому, що є, і на тому, що ми з цим сьогодні можемо зробити. А, і, мабуть, остання порада це, але дуже важлива, це не забороняти собі відчувати е, будь-які емоції, тому що будь-яка емоція, вона прийнятна, будь-яка емоція, у неї є своя функція. Е, це нормально відчувати будь-яку емоцію в теперішніх умовах. Нормально відчувати розпач, нормально відчувати жаль, нормально відчувати агресію, нормально відчувати роздратування. Не треба це пригнічувати в собі. Е, це відчувати емоції, да, і показувати, проживати, вміти проживати їх, це не про слабкість, це про е, здоровий контакт із собою.
Почули? Шановні радіослухачі, по-моєму, більш ніж чітко, зрозуміло. Я сподіваюся, що такі прекрасні поради нашої сьогоднішньої гості, а в гостях сьогодні в мене була Оксаметна Валерія, психолог, допоможуть українцям, почуйте як мінімум, да, і я думаю, що можете то обов'язково застосувати в своєму житті. Валерія, я дуже дякую вам за те, що прийшли, розказали, дали купу порад, розказали про приємні речі красивими пафосними фразами, <laughs> іноді прям, я сподіваюся, що...
Розбирайте на цитати.
<laughs> Все, беремо, розбираємо на цитати.
Шановні радіослухачі, а ви е, до все, що, ну, як не все, да, те, що прийнятно і те, що ви виокремили собі з нашої бесіди, обов'язково візьміть, як то кажуть, на озброєння. Валерія, я вам дуже дякую. Хай вам щастить, робите класні речі, дійсно допомагайте українцям, щоб ми були, ми і так найкращі в світі, да, але найкращі, але трохи зараз такі е, з проблемами, бо всі ми в стані війни знаходимося, да, тому допомагайте, щоб ми були найкращими, найкращими у всьому, да, і для того, щоб якомога легше нам проходити всі ці важкі періоди, ну, а вже коли ми пройдемо, то були прямо на висоті в будь-якому питанні.
Дякую вам, слава Україні!
Героям слава! Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей!
Експертна думка.